Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» продовжує ефір телеканалів «Тернопіль один» та ін те бе. Незабаром у школах Тернополя пролунає останній дзвоник. Як відбуватиметься святкування кінця навчального року? Як відзначатимуть кращих учнів за високі досягнення? Як працюватимуть пришкільні табори? І частково про те поговоримо про підготовку до вже нового освітнього сезону. Сьогодні з нашою гостею це начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Ну що ж, звичайно, перше питання: а коли у нас завершується навчальний рік? Я от буквально перед ефіром пригадала, як ми з вами зустрічалися напередодні цього навчального року і навіть обговорювали тоді таку дату, як тридцяте червня, що нашим дітям доведеться вчитися влітку. Тим не менше, цього, слава Богу, не сталося.
Так, так. Треба сказати так, слава Богу. І я думаю собі, що ми готувалися до гіршого сценарію, але пройшли цей рік, провчилися нормально, як правило, офлайн. І завдяки Богу і Зе Се У, що дали нам можливість спокійно завершити, надіємося, так і завершимо навчальний рік. В цьому році він завершується тридцятого травня, це буде останній дзвоник для всіх учнів наших загальноосвітніх і початкових шкіл. В дошкільних навчальних закладах вже проводять так звані випускні, це старші групи, які першого вересня в цьому році навчальному підуть в школу.
Фактично, ми вже можемо підбивати підсумки цього навчального року.
Звичайно.
Яким е, він був? От як ви його оцінюєте? Які головні е, здобутки і виклики могли би виділити під час навчального року двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять?
Як на мене, як на мене, цей рік був стабільний. Слава Богу, завжди ми переживаємо за життя і здоров'я дітей. І це найважливіше, бо ми вболіваємо, як і кожна родина, кожна сім'я, за своїх дітей. Місія школи – це навчити і виховати. Ми е, маємо певні здобутки, і з кожним роком е, їх не менше, як попередні роки. Я маю на увазі, наші діти приймають е, практично щорічно е, участь в конкурсах, в олімпіадах, е, Першого етапу, другого, це міського і третього обласного, перемагають і на всеукраїнських змаганнях, беруть участь і мають певні перемоги на міжнародному рівні, мають результати добрі і в навчанні, і, і в музиці. І брала наша учениця третьої школи в дитячому Євробаченні участь. Маємо перемоги і в спортивних змаганнях пліч-опліч такі змагання були. Разом управління молоді і спорту і управління освіти здійснювали, і наших е, три команди, три школи вийшли переможцями на обласному рівні і будуть відстоювати е, на всеукраїнському рівні в спортивних змаганнях. Це по волейболу, баскетболу і футболу. Так що можемо гордитися своїми дітьми, ми завжди в них віримо і, і знаємо, що вони кращі. І надіємося, віримо, що вони завершать добре навчальний рік. Напередодні випускники, старшокласники, одинадцятикласники здають ен ем те. І з другого червня, власне, це вже буде за результатами можливість їх вступу в вищі навчальні заклади.
Свято останнього дзвоника. Останній дзвоник пролунає тридцятого травня для скількох учнів нашого міста. Він е, <laughs> таки буде останнім. Я маю на увазі випускників. Скільки у нас таких в цьому році?
Так, останній дзвоник в прямому значенні, в переносному пролунає для наших одинадцятикласників. В цьому році їх є тисяча вісімсот п'ятдесят чотири учні, випускники. Багато з них вчилися дистанційно, в силу певних обставин, ви знаєте, повномасштабне вторгнення.
Тобто за кордоном, правильно?
В двадцять другому році почалася війна, і до цього часу багато учнів є за кордоном, але вони з нами на зв'язку, вони вчаться онлайн, вони мають змогу здобувати освіту дистанційно і зможуть отримати документи про загальну середню освіту. З цих тисяча вісімсот п'ятдесят чотири випускники мають певна кількість учнів, це двадцять вісім випускників в свідоцтво за відповідні досягнення і відповідно сто шістдесят чотири учні мають високі досягнення.
Ми зараз про це поговоримо, тому що це новація цього року, да, правда?
Так, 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 так.
До, аби завершити святкуванням останнього дзвоника, запитаю, чи будуть у школах Тернополя проводитися якісь урочистості, ну і як вони виглядатимуть, звичайно, з врахуванням безпекової ситуації.
Як правило, звичайно, це е, традиційно на останній дзвоник е, Кожен заклад, кожна школа має свій сценарій і проводить останній дзвоник. Але зважаючи, ще раз нагадаю, на, на ту ситуацію, в якій ми знаходимося, ми живемо в час війни, ми про це ніколи не забуваємо. Безпека – це найголовніше, це святе для нас, безпека учнів. Тому кожен заклад по-своєму, але, як правило, виводять на останній дзвоник, на лінійки першокласників, тих дев'ятикласників, які теж свого роду є випускниками, бо багато з них покине стіни школи, і хто буде вступати в професійно-технічне училище, хто в коледжі.
Угу. Так.
І, відповідно, останній дзвоник пролунає, як ми вже говорили, сьогодні для одинадцятикласників. Це, як правило, будуть на лінійці збиратися так звані випускники, і першокласники, дев'ятикласники, і одинадцятикласники. Кожен в міру своїх можливостей і потреб, хто на вулиці, хто в спортзалі, хто в актовому залі, хто десь буде винаймати приміщення, але кожен по-своєму. Ми не оприлюднюємо, тому що це ж це відповідно безпека дітей, і, і десь кожен заклад планує по-своєму, і про це повідомлені і учні, і їхні батьки.
Угу. Про спеціальні відзнаки для учнів за високі досягнення у навчанні.
Угу. Угу.
Ми знаємо, що в Україні скасували золоті та срібні медалі.
Так.
Натомість Тернопільська міська рада запровадила спеціальні відзнаки для випускників закладів загальної середньої освіти. Як ви зазначили, правильно, будуть дві відзнаки за високі досягнення у навчанні, тобто це альтернатива золотій медалі, правильно?
Так точно. Так.
А, а просто за досягнення у навчанні це срібна медаль. Взагалі, чия це була ініціатива от, запровадити такі спецвідзнаки, і чи ми єдині в Україні Тернопіль, чи хтось теж от, якимось чином виділяє кращих учнів через те, що, власне, скасували ці медалі?
Ну, хочу, хочу, хочу сказати, що так, золоті і срібні медалі відмінені, це вже однозначно.
Угу.
І Міністерство освіти пропонувало, і закладам освіти, вони мали право свої відзнаки десь запроваджувати і нагороджувати учнів. Справа в тому, що це десь повідомлено було нас всіх посередині року, і що гріха таїти, шкода дітей, бо більшість з них, ну ті, які йшли, ті, в яких високі досягнення, ті, які йшли, прагнули отримати золоті і срібні медалі, вони були свого роду десь і розчаровані. Е, тому чия ініціатива? Е, ініціатива співпала. Це була ініціатива і міського голови, і нас, як управлінців, ми порадилися і прийшли до висновку, що ми запровадимо таку відзнаку.
І ми, хочу наголосити на тому, що радилися з учнівським самоврядуванням. У нас є, діє учнівський парламент «Наснага». Ми організовували такі зустрічі, питали їхньої думки, і всі одностайно, одноголосно проголосували за те, щоб такі відзнаки варто зробити на рівні не кожної школи, зокрема, а на рівні міської ради. В цьому році ми в положенні прописали, відповідно, десь, щоб не розчаровувати дітей, і, власне, вони отримають відповідні відзнаки міської ради. Це, ну, не будуть медалі, це продумані, до речі, різні пропозиції були, різний дизайн, зупинилися на, на відповідному дизайні, всі проголосували, в тому числі ще раз наголошую.
Угу. Та що це буде? Як, це якась медалька?
Це буде, це буде така відзнака.
Як медаль?
Відзнака відповідному, скажімо так, футлярі і відповідного кольору. Ну, давайте залишимо трохи інтриги. <laughs> Хай, хай діти е, чекають, надіються, але їм буде не цікаво, коли ми все розкажемо.
Добре, добре. Ну, чекати вже трішки, принаймні, лишилося.
Ну, на випускному їх буде вручено, вони отримають, і, ну, ми знайдемо приміщення, знову не будемо про це розголошувати.
Так. Угу.
Випускний, якщо забігати наперед, відбудеться двадцять сьомого червня.
Забігли ми вже на літо.
Так, так.
Звичайно, не можу не запитати про літній відпочинок наших дітей. Завжди у нас щороку працюють пришкільні табори. Скільки таких працюватимуть цьогоріч? При скількох от навчальних закладах будуть діяти пришкільні табори?
Ми якраз от зараз приймаємо рішення виконавчого комітету, затверджуємо з відповідним додатком, де в якому навчальному закладі будуть такі пришкільні табори. Вони не будуть в всіх закладах без винятку, але ми старалися так зорганізувати, щоб практично в кожному мікрорайоні такі табори існували.
В кожному, не будуть в кожному. Угу.
Ми вже кілька років поспіль маємо, ну, це наш мікрорайон, Пронятин, наша школа, це гімназія номер тридцять, де багато можливостей на природі відпочити діткам, і з різних навіть мікрорайонів возять туди. А так, як правило, кожен буде мати можливість, особливо є потреба батькам відправити в пришкільний табір. Це учнів молодших, початкових класів, учнів середніх класів. Готуються заклади освіти до того, щоб прийняти діток, розробляють програму перебування дітей. Ми затвердили і відповідні заклади, де будуть відбуватися пришкільні табори. Ми за...
А скільки таких закладів?
Скільки таких закладів у межах, якщо я по, по пам'яті, десь вісімнадцять.
Це і, до речі, хочу сказати, і спеціальна наша школа, що на Сахарова чотири, де діти-інваліди, є така потреба, то, власне, там харчування буде за кошти бюджету, нашого місцевого бюджету. А е, в інших закладах будуть, звичайно, харчуватися за кошти батьків. Трьохразове харчування, наскільки я пам'ятаю, двісті тридцять гривень.
Угу. Чи всі охочі зможуть потрапити до пришкільного табору?
Звичайно, можуть.
Так.
Звичайно, можуть. Я хочу сказати, що на рахунок, коли ми говоримо про літнє оздоровлення дітей, то будуть пришкільні табори в нас, в наших початкових школах, в школі, я так по пам'яті зараз пригадаю, і в двадцять восьмій школі, це, це так званий мікрорайон БАМ, і двадцять перша школа, ліцей мистецького спрямування, і початкові школи, друга, третя, в центрі четверта, п'ята, там е, з вивченням англійської, різні форми. Там діти будуть мати можливість і спортом займатися, і різні походи, екскурсії. Там буде програма розроблена відповідно в кожному закладі своя.
Угу. Табір буде два тижні, на два тижні розрахований і як де?
Хочу сказати, так, так. Ну, як хто? Є одна зміна, два тижні, дехто, як є потреба, вони моніторять ситуацію, спілкуються з батьками.
Так.
От ще раз згадаю про гімназію номер тридцять, вони, як правило, дві зміни, ну, більшість з них не, не два тижні, а це означає одна зміна. І запроваджують, і працюють і в другі зміни.
А графік який?
Графік, який, знову ж таки, узгоджують з батьками. Є потреба, це, як правило, особливо коли для початкових класів батьки не мають де можливості залишати, вони на роботі і до сімнадцятої, і до вісімнадцятої години діти перебувають в школі. Це ми говоримо зараз про пришкільні табори, які в нас в місті Тернополі.
Так.
Але ми ще маємо можливість оздоровлювати дітей. Ну, це не всіх категорій, це категорії сиріт, позбавлених батьківського піклування, діти, чиї батьки загинули, чи пропали на фронті, чи пропали безвісти, чи в полоні. Це від сто відсотків ми маємо змогу, ми їх відправляємо.
Це за кошти місцевого бюджету оздоровлення пільгових категорій.
Це за кошти місцевого бюджету. В нас відбувся тендер і е, перша зміна, яка е, починається десь з третього червня, е, це е, Буковель, Поляниця, відповідне місце е, відпочинку, де е, оздоровлення для наших дітей. Засідала вже комісія буквально вчора і розглядали буквально по кожній школі кандидатури. То перша зміна буде в Паляниці на Буковелі, а друга в Скоморохи. Ми будемо мати змогу оздоровити більше ста дітей.
Більше ста.
Більше ста дітей, так.
А який це відсоток від потреби, Ольга Петрівна?
Ой, потреба набагато більша.
Я от хочу сказати, тих дітей є потреба, чиї батьки воюють, ми не маємо змоги, ну я знаю, відсоток може двадцять, не, не більше. Але хочу сказати, ми ще маємо в нашій громаді Тернопільській таку можливість відправити дітей на оздоровлення за кордон. У нас є міста-побратими в Польщі, в Литві, в Швеції. І вже кілька років, от особливо відколи почалася війна, ми вдячні нашим містам-партнерам, керівництву міста, які е, приймають наших дітей, і вони мають можливість по повній програмі оздоровитися, побачити іншу країну, інші міста, десь здружитися, десь набратися е, позитиву, нових сил, енергії, десь е, можуть подружитися. То, власне, такі списки складаються, і, і наші діти будуть мати змогу в цьому році відпочити за кордоном.
Тобто станом на сьогодні ще складаються списки, ще немає затверджених, там вже визначене ім'я, прізвище, хто поїде на оздоровлення.
Так. Ну, практично вже оті, що в першу зміну, то так вже десь на дев'яносто з лишнім відсотків списки складені. Хочу сказати, що буває так, що в останню мить, в силу певних причин батьки відмовляються, ми маємо тоді інших дітей і даємо можливість їм.
Угу. Освіта – це не лише школи, це, звичайно, і садочки. Не можу не запитати про роботу садочків в літній період.
Угу.
Чи є якісь зміни?
Ну, от я вже сказала, що зараз якраз у той період, де ми вже прощаємося з тими дітками старших груп, вони вже готуються до школи. Але по закону хочу сказати, що навіть ми вже так звані випускні проводимо і вже е, відчисляємо, якщо є потреба, велика потреба у батьків залишити дитину ще на літній період, в садочку ми йдемо на зустріч і з розумінням ставимося. Тим більше ми маємо зараз більше такої можливості. Чому? Бо порівняно з минулими роками таких дітей у нас менше.
Так.
По-перше, їх менше народжується. По-друге, батьки виїжджають за кордон, забирають.
Колись була проблема, що влаштувати дитину не вистачало місця в садочку, тепер навпаки має.
Так, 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 так. І десь за списком брали навіть по тридцять-тридцять п'ять, то тепер ми виконуємо норму п'ятнадцять дітей в групі. Як правило, в всьому місті ми можемо приймати дітей в будь-якому мікрорайоні. Як, як правило, зазвичай <clears throat> відбувається навчально-виховний процес в літній період. Завжди на літній період ми, але знову ж таки, попередньо узгодивши із керівниками того чи іншого закладу по мікрорайонах, ми закриваємо, як правило, на місяць для того, щоб зробити ремонтні роботи. Відповідно, фахівці, педагоги і не тільки йдуть в відпустки. Але, знову ж таки, коли мамі є потреба в, той, в тому місяці таки віддати дитину, вона буде мати можливість віддати в сусідній дошкільний навчальний заклад. Так що проблем батьків не буде. Вже протягом минулого тижня Більшість директорів дошкільних навчальних закладів погоджують в нас в управлінні освіти графіки закриття того чи іншого дошкільного закладу. Але ще раз наголошую, якщо закривається один мікрорайон, сусідній працює. Значить, все це узгоджено, щоб систематично протягом літнього періоду батьки, якщо є така потреба, мали змогу віддавати дітей. Хочу сказати більше в цьому році, бо у нас в минулому році ми мали можливість таку зробили термомодернізацію в тридцять другому дошкільному навчальному закладі, то в цьому році у нас заплановано дев'ять таких дошкільних закладів, і вже буквально з червня ми починаємо в першому, чотирнадцятому, двадцять першому. То знову ж таки все сплановано. Якщо буде проходити термомодернізація, заклад буде закритий. Потім, якщо буде продовження, діти будуть або в іншому садку навчатися, або по мірі можливості будемо узгоджувати і в тому закладі.
Угу.
Тому я, користуючись нагодою, хочу звертаюся до батьків і кажу, щоб не переживали, буде можливість відвідувати.
Це зрозуміло. Це по оновленню навчальних закладів дошкільних.
Дошкільних, так.
Які плани має управління освіти щодо оновлення шкіл, капітальні поточні ремонти?
Ну, як зазвичай, щорічно, знову ж таки, заклад, як є потреба, робиться капітальні ремонти, там ремонт даху, системи водопостачання, теплопостачання, кожен клас, косметичні ремонти роблять, коридори, укриття.
Що стосується шкіл, є щось глобальне, якісь в планах,
Це я вже глобальне хочу сказати, що в цьому році, це внаслідок співфінансування, нам виділили п'ятнадцять з половиною мільйонів з державної субвенції і п'ятдесят відсотків з місцевого бюджету, тобто ще п'ятнадцять з половиною мільйонів, надали, виділили кошти з місцевого бюджету разом більше як тридцять мільйонів для потреб, для встановлення пожежної сигналізації і все, що стосується цього плану. Практично в кожному закладі зараз виготовляються проєктно-кошторисні документації. Це багатовартісне вклад. Треба було відповідні кошти вкласти, а потреба була робити укриття, і тому ми так відкладали з року в рік, а це ж знову ж таки теж безпека дітей. Тому, власне, в цьому році ми будемо здійснювати такі роботи практично, практично в кожному закладі.
які стартують влітку?
Так, загальноосвітньому.
Ольга Петрівна, я дякую. Дякую вам за цю розмову. Начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк сьогодні була гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу і до нових зустрічей на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.
Дякую вам.